У форму, застелену пергаментом, та кладу випікатись у розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Готовність провіряємо зубочисткою. Приготуємо заварну основу для крему. У каструльку із товстим дном відправляю молоко, цукор, крохмаль та розчинну каву. Добре перемішую та проварюю до загустіння на середньому вогні, не припиняючи помішувати. Перекладаю у інший посуд, накриваю плівкою в контакт та залишаю до повного охолодження. Дуже м'яке масло кімнатної температури збиваємо до пишності і по ложці додаємо охолоджену заварну основу. Добре збиваємо після кожної порції.
Ось такий повітряний крем у мене вийшов. Збираємо пляцок. Розрізаємо коричневий корж. Він такий пористий та вологий, що не потрібно просочувати. На одну частину коржа викладаю одну третю частину крему. Добре розподіляю та викладаю на нього зефір в шоколаді. У місцях, де залишилось місце, викладаю вишні у власному соку. На зефір та вишні викладаю другу частину крему, розподіляю та накриваю другим шоколадним коржем. Добре притискаю та кладу у холодильник приблизно на три-чотири години. Пляцок дістаємо із холодильника і третьою частиною крему обмазую боки та верх торта. Декоруємо за бажанням. Я декорую кремом і ось такою насадкою.
Цей пляцок має дуже гарний розріз, дуже добрий на смак. Не можу вам передати, як, наскільки це смачно. Ви маєте його приготувати і особисто спробувати. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків, коментарів, тим швидше будуть виходити нові відеорецепти. Також натискайте на дзвіночок, він вам буде повідомляти, коли на каналі виходять нові відеорецепти. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал. Зі мною далі ще цікавіше. Бажаю, щоб вам усе